Ми були дві половинки, яку половинку мене забрали.
Время 16:21.
Познайомилися ми ще в шкільні роки. Це було кохання з першого погляду, яке ми пронесли все наше життя. Мені важко говорити. На четвертому курсі інституту він сказав, що хоче одружитися. Не довчившись, ми одружилися.
Ну, Михайло я знаю вже більше, чим, можна так сказати, 15 років, а може навіть і більше такого. Перше знайомство з ним було у мене в навчальному центрі, коли я працював старшим викладачем, а він тільки починав служити в підрозділі швидкого реагування «Сокіл».
Можна сказати, що це легендарна особистість, особливо в рамках українського спецназу, поліцейського спецназу, ну, взагалі, загалом спецназу, з поліцейськими чи схожими до них функціями.
Він ще зі школи був сильним, так і він залишився.
З того часу ми як вже і познайомилися, і подружилися, і якби спілкувалися, і дуже багато чого пройшли разом.
Через рік у нас народився син Денис, якого він з народження виховував як настоящого чоловіка, як сам, прививав до спорту. Денису було 5 місяців, як він вже приніс його боксерські перчатки.
Побачив в ньому дуже багато таких рис відповідальності, цілеспрямованості, командирського духу. Тим паче він закінчив військовий інститут.
На всі 100% викладався на тренування. Ну, такий потужний.
Особливо хочеться відмітити таку фразу, яка стала крилатою, в тому числі серед підрозділів спеціального призначення. Її вигадав Міша, і в цьому от був весь Міша. Він завжди повторював, що у нього задня заварена. Ну, мається на увазі задня передача. І це виражалось і в роботі, і в тренуванні, і в особистому житті. Людина глиба, людина слова.
Роботою він жив. Робота для нього було все. Він завжди казав: мої пацани. Він переживав за кожного. Може, колись десь на когось накричить, чи він вдома себе картав, що я моє неправильно поступив і мучився. Він дуже любив своїх хлопців.
У нього дуже все вийшло. І він кремезний хлопець, десь такого тілобудови, як я, виносливий.
А потім у вас донечка народилась, так?
Так.
Він тішився дівчинці.
Дуже, дуже тішився.
Вона для нього принцеса.
Донечка, да, принцеса. Дениса він виховував як чоловіка, а доцю як принцесу. Назвав він її Дар'єю. Прийшов до мене в лікарню і каже, ми з Денисом рішили, постановили, що доця буде Дар'я.
І постійно виступали на всіх змаганнях за підрозділ, за лави, можна так сказати, Вінницької області, підрозділу поліції.
Що хлопці завжди йшли до кінця, не мали заднього, і Міша в цьому був одним з таких самих яскравих прикладів.
Він в 4 ранку вже крос бігав. Я завжди ще й говорила, навіщо ти бігаєш, як ти на роботі будеш цілий день ще бігати? Він, я маю тримати себе в формі, я маю бути прикладом для молодшого покоління.
Якось виконували одну спецоперацію по звільненню заручника, і він був першим номером, щитовим. Це такий в бойовому порядку є така, ну так можна сказати, людина, яка усвідомлено йде, прикриває собою всю групу. І під час затримання він був перший поранений в цьому як, бойовому порядку, так можна сказати. Но він не передав ніякі повномочі там, чи зійшов з дистанції, а своїм прикладом і мужністю, ну, зробили свою справу.
Про бойове поранення я навіть не знала, що в нього було. Він також мене оберігав. Він просто прийшов в гіпсові і сказав, що йшов, спіткнувся і зламав руку. А коли йому було потрібно робити вже наступну операцію, так я дізналася, що в нього було поранення від лікаря.
І всі знали, коли в підрозділі працює Міша, особливо на старших посадах, то все буде добре.
Вдома він то був крутий, завжди веселий. Мені з ним ніколи не було сумно. Він завжди був розвеселить, підтримає. Я була щасливою з ним. Ми за ним були як за кам'яною стіною. Він завжди нас від цього оберігав. Постійно говорив: мої дівчатка, Денис, ти старший. Ми в нього були дівчатка з Дашею. Казав, мої бубочки, бо мої квіточки. <laughs> Ж ніяк він нас не називав.
Він ніколи не давав задню. Він був дуже веселий хлопчина і позитивний.
І його хто не спитає, як в нього справи, він завжди казав краще всіх. В нього завжди була одна відповідь. Даже як йому було сумно, я про це не знала. Я могла це прочитати тільки в його очах, а він завжди говорив краще всіх.
В нього такий є вислів, у нього такий легендарний, тому що коли щось спитаєш його, так, як Михайло справи, він казав, краще всіх. Таке. Що б там не було, краще всіх.
Дуже часто дарував квіти, робив сюрпризи нам з Дашунею.
Ранок починався з посмішки, з якихось цікавих історій там, по дорозі, там, <laughs> по житті. І, ну, це було, ну, дуже весело і дуже таке позитивне для всіх.
І в цьому був він весь. От це була людина броня. От.
Він мріяв збудувати дім, ми будували дім. Він дуже любив ліс, природу. Він любив життя.
Я не вірю, що його немає. Він завжди буде жити в моєму серці. Ми були дві половинки, яку половинку мене забрали. Боже, я не знаю.